Нарешті я починаю підготовку до новорічних та різдвяних свят, а саме буду сьогодні прикрашати будинок. І для першого DIY мені знадобиться ось така гілка, шпагат та новорічні такі прикраси із паперу. Ще я взяла шишки, але не знаю, чи буду їх використовувати чи ні. Як робити такі штуки, можна подивитися на Pinterest, є багато туторіалів, або на YouTube. Зараз подивимося, що в мене вийде. Ну що, доробила я свій DIY. А тепер цей DIY у нас висить у коридорі. В коридорі наш ремонт не зроблений, тому у нас тут така зелена гіпсокартонна стіна. І саме сюди я думала щось таке зробити мінімалістичне. Ось у нас тут обувниця. Тут у мене зараз книжки, я думаю, я їх буду застосовувати у декорі. І що хочу сказати, не подобається, що ці паперові фігурки, зірочки дуже легкі і вони крутяться. На ці зірочки, які справа, на нижню я повісила отут от Я додала туди пластилін, щоб трохи зробити їх важчими. А оця коричнева, ось ця, не знаю, що з нею робити, чесно кажучи, вона крутиться, але щось придумаю. Ще в мене є ідея, я ось принесла сюди такі гілочки. Мені наче не вистачає чогось зеленого зверху. Зараз додам трохи гілочок, я їх не буду саджати на клей, просто туди позасовую і подивлюсь, як буде краще. Додала я гілочок, так мені наче трохи краще, але все одно мені так не подобається, що ці зірочки крутяться. Щось буду придумувати. А зараз буду я декорувати ось цю поверхню. Так, у нас сьогодні день 2, і я ось дивлюсь, дивлюсь вчора весь вечір і сьогодні зранку на цю композицію, і мені на гілочках не вистачає чогось. Тому ті зірочки і ось такі штуки, які залишились, я їх трохи пофарбувала, додала золотої та сріблястої фарби. І зараз сюди повісю. Мені здається, що так буде трошки краще і веселіше.
Так, наче трошки жвавіше, мені більш подобається, але все ж таки мені хочеться сюди додати кольору. Я не знаю, може якусь червону стрічку я десь причіплю, або червоний бант, я ще подивлюсь. Хоча такий, знаєте, скандинавський мінімалістичний стиль. Подарувала мені нещодавно ось такий подарунок, це набір від mr. Scrabber. І зараз хочу з вами його розпакувати, подивитись, що там. Так, що у нас цікавого в наборі? По-перше, така ось масочка для обличчя з гіалуроновою кислотою. Так, далі у нас молочко для тіла, бомбочка для ванни. Так, це у нас тонік для обличчя. Далі це антибактеріальна, як я розумію, засіб антибактеріальний для рук. І ось крем для рук. Ось такий. Це таке рожеве, це таке дівчаче. І смаколики. А ні, ще ось є що. Тут у нас гель для брів. Ось такий подаруночок в мене. Мені дуже подобаються бокси тим, що можна одразу спробувати декілька різних позицій, які ще, наприклад, я не використовувала. Дуже вдячна тій людині, яка зробила мені саме такий подарунок. І, до речі, це може бути класна ідея для новорічних якихось презентів, подарунків. Адже, наскільки я пам'ятаю, містера Скрабера можна самим зібрати такий бокс.